Всім привіт, хто завітав на мій канал. У нас тут свинки снідають. Одна вже он поснідала, пішла десь в сарай. Ця доїдає. Ми поки не жарко зранку кашку даємо. Ввечері зварили, ніч вона постояла і каша. А на вечір вже кабачок треба. Кабак, вірніше, бо треба кудись його також дівати. Цей кашу полюбляє. Сухе не хоче їсти, а кашу дуже полюбляє. А ці щось. Де ви спите? Оце ви так їсте? Ці погано їдять, мало їдять. То ті, що більші були, які ми продали, вони так прям кидалися на ту їду, чавкали. А ці такі воно, трохи порилися, під'їли і все. Ну, поки не спекотно, то буде лежати. Через годинку десь прийду, якщо не з'їдять, то старшим свиням віддам, а їм насиплю сухенького. А я тут на городі. Ось вирвала відро помідор. Такі червоненькі, хороші. Тут ось зелені. А чого зелені? Бо я вже так починаю потрохи виривати. Там, де один-два на кущику, то я їх ось вириваю. На кучку складаю, нехай вони сохнуть. А де ще є помідорчики, залишаю кущі. Бо тут їх он багато, треба трошки навести порядочок, бо дуже багато поганих помідор, такі вони і що фітофтора, і трошки слимаки під'їли. То трошки розгрібаю тут. Бо вже діло йде до того, що треба городи прибирати, то наводимо порядочки. А ці зелені помідори не знаю. У мене є на каналі рецепт салату з них, але, напевно, я не буду закривати, у мене баночок нема, чесно кажучи. А так, для різноманіття салатик такий хороший, там з морквою він іде. Так що подивимося, бо будуть, напевно, так в цьому, в ящику. Що поспіє, то й нормально буде. Так що потрошки вже щось діло йде.
Так, з помідорами я закінчила. Думала раз-два і все, а воно більше до годин тут крутилося. І то добре, що сікатором я не виривала. Ні, деякі виривала, які виривалися, то обрізала. Ось там на кучки, тут кучі. А деякі позалишала, де трошки там зелененьких є, щоб на салатик було. А так же все. Досить цих помідор. Та там і зелених небагато залишилось. Так що на сьогодні з помідорами справилась. Зараз покажу, скільки я зібрала. Так, тут мої помідорки. Вже тут сонечко, зараз буду переносити цю балю, вірніше перетягувати, бо я сама вдома. Такі помідорки. Ой, цей поганий попав. Тут скільки? Чотири відра, там он в ящику відеречко. І тут ще відеречко. Шість відер. Ну і сьома це ось зелені такі. В цьому році, можна сказати, вже все. Сезон помідор закрито, завершено. Урожай в цьому році був дуже хороший, помідорки гарні. Я саджаю саньку такі кругленькі, ляну і сливки Ріо Гранде. Наступний рік буду пробувати вже щось нове. Так що останній раз оце закриємо щось. Ну що, томатну пасту я хочу. І все. З помідорами вже завершено. Так, а я сіла різати картоплю, свиням варити. Нам вчора привезли мішок свинячої картоплі і один, і там он стоїть ще другий. Думала, сьогодні переберу, але не встигла. Поки на городі, думала раз-два, ага, воно потім їсти. Потім ще з Жеником трохи позаймалася, бо завтра до школи вже. Треба ж настроїти дитину, щоб все добре було. Зараз швиденько наріжу картоплі. Поки там каша то буде варитися. Повечеряємо і все. Будемо відпочивати. Вже день короткий стає. Зараз ще нема сьомої години, а вже так темненько. В селі одна й та сама робота. У нас щось декілька днів оце одне й те саме. Оце. Крутимося, то біля свиней, то їсти собі готуємо. І то таке трошки там щось поробляємо.
Зараз саме головне прибрати городи. Бур'яни. Буду різати картоплю цю. На цьому закінчую своє відео. Дякую, що дивитесь. Всім всього доброго, до побачення!